В першу чергу, як ми сюди заїхали, що ми почали, це укріпляти позиції. Почали розширювати окопи для зручності, щоб можна було швидко переміщатися між бійницями, щоб не застоюватись довго на одному місці, бо ворог пристрілюється до певних бійниць, якщо з них часто працювати. Ну, в першу чергу так само собі місця, звідки працюємо, укріплюємо от такими штуками, що є під руками, все використовуємо, все, що годиться.
Ну, зараз відносна тиша, буквально вже 2 дня. Я думаю, що зараз це зв'язано з 9 травня. Но після 9, я думаю, що вони порушать режим тиші по-любому.
Взяла цветочек нарисовал на обстрелах. Ну что? Это все.
Намагаються зробити якусь провокацію, тому що наші сили не роблять ніяких провокацій в сторону противника, зберігають режим тиші і врегулювання ситуації.
Хоче не научить. Це ж підбуль, да? Ну вони тільки їх їдять, ну собаку, блін. Ну реально вона, хочете, я вам дам, можете оцінити і можна написати статтю про цю. Реально отрава.